Питання нам треба розглянути, прийняти рішення. Значить, перше питання про внесення змін та доповнень до програми «Опікуємося освітою» Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області на 25-27 роки. І друге питання – внесення змін до показників бюджету. Нема заперечень? Нема? Хто за, щоб додатково? Да, одноголосно. Значить, що перейдемо до розгляду питань. Про внесення змін та доповнень до програми «Опікуємося освітою» Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області на 25-27 роки. Доповідає Ірина Олександрівна, так? Коротенько.
Шановні члени комісії, в зв'язку з тим, що є можливість ще придбати один шкільний автобус для Староаврамівського закладу, просимо погодити внесення змін до програми «Опікуємося освітою», доповнивши напрямки діяльності пунктом придбання шкільного автобусу для Староаврамівського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів. Це співфінансування з місцевого бюджету 1 299 40.
Так, значить, ви там по автобусу, так? Да?
Да, шкільний автобус ще один для Старої Аврамівки.
Угу. А яка загальна сума?
Мільйон 3, 3, 3,5, 3,4, отак.
Це ми будемо додаткові кошти?
Да. Додаткові кошти, да.
Співфінансування з обласного бюджету.
Передаємо субвенцію обласному бюджету.
Понятно.
І вони будуть проводити тендерну, ну, весь автобус орієнтовно коштує 3,4 мільйона, 3,5 мільйона.
Яка сума?
Ми передаємо 1 200 000.
Так, є запитання? Якщо нема запитань, такі рекомендації. Інформацію взяти до відома, рекомендувати 74-й сесії міської ради включити дане питання до порядку денного сесії та прийняти рішення по даному питанню. Хто за такі рекомендації, поіменне голосування? Хто за?
Соболь, Баканова,
За.
За.
Попаєва за.
Три за, рекомендації прийняті.
Прийняті. І наступне питання – внесення змін до показників бюджету. Людмила Харитоновна.
Шановний громада, шановний головуючий, пропонується доповнити проект рішення про внесення змін до показників бюджету такими пунктами. Зменшити по фінансовому управлінню, як головному розпоряднику, зменшити резервний фонд бюджету Хорольської міської територіальної громади на суму 1 мільйон 299 тисяч 400 та збільшити по відділу освіти видатки, передбачивши видатки у вигляді іншої субвенції з місцевого бюджету обласному бюджету Полтавської області у сумі 1 мільйон 299 тисяч 400 на співфінансування придбання шкільного автобуса для Староаврамівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Хорольської міської ради.
Староаврамівського.
Стара Уранівка, да? З яких це коштів?
Нехай, не спіши.
З резервного фонду.
З резервного 1 400 000, да?
А Лубенського 3,6.
1 299 400.
Ага, 3,6.
Так, запитання є до Людмили Григорівни?
А там
Нема.
Якщо нема запитань, інформацію взяти до відома, рекомендувати 74-й сесії міської ради прийняти рішення по даному питанню.
Собі на 10, один на Лубенського. Питання ж саме на 11.
Поіменне голосування. Хто за?
Соболь, Баканова,
За.
За.
Копайгора за.
Три за, рекомендації прийняті.
На сьогодні. Так. Питання винесені на бюджетну комісію вичерпані.